Всім привіт! Зараз подивимось, як відпрацювали попередні зони, чи давали вони якісь сигнали на відкриття угод. А також подивимось на стан ринку на сьогодні. І почнемо з біткоїна. Дивимось, ми підходили до денної підтримки, формували паттерн Outside PPR, і, скоріш за все, він якраз сам собі відпрацював. Є такі паттерни, які відпрацьовують себе в самому цьому паттерні. Тобто це та свічка, яка повноцінно дійшла до попередньої найближчої зони спротиву, і вже вона не дає подальший потенціал на рух ціни. Отже, цей PPR, він приніс збиток, після чого ми цю область пробили. І що ми можемо визначити зараз? Ми бачимо сформовану зону опору, яка співпадає з попередньою зоною опору, тож на денному таймфреймі можемо визначити її як ось цю область. Що можливо далі? Можливий підхід до цієї області та рух ціни донизу, а можливо завершення ось цієї всієї корекції на попередньому висхідному русі і подальший рух ціни догори. Ми не можемо вгадувати напрямок руху до того моменту, поки сам ринок нам не дасть якусь підказку. Такою підказкою це є формування нової підтримки, а також реакція у вигляді паттерну Price Action на покупку. Тобто, якщо ринок буде формувати якусь ситуацію для розвороту, ми це маємо побачити на графіку. А поки що будемо чекати підхід до якихось значних областей з денного або 4-годинного таймфрейму. Дивимось, ми підійшли до зони спротиву найближчої і дали такий сигнал, як фейки. Він вже почав своє відпрацювання, але цей дотик він був дуже слабкий, тому це ризиковано торгувати такі сетапи. Що ми можемо тут визначити? Можемо визначити найближчу підтримку. І вона у нас для молодшого таймфрейму, тому буде блакитною. Також у нас є локальна ось ця зона і ось ця зона підтримки, яка може дати якісь реакції. Ми можемо їх визначити, але будьте обережні для торгуючи від них. Чому? Тому що у нас є більш сильна зона, трошки нижче, і дуже часто ціна прагне саме до найнижчих, найсильніших зон. Дивимося ефір. На денному таймфреймі нічого цікавого, у нас є дві підтримки, і поки що ми знаходимося в корекції на глобальному висхідному тренді. Тому будемо дивитись, чи є в нас якісь ситуації для торгівлі на 4-годинних таймфреймах. Дивимось, цей пінбар дуже гарно відпрацював, і можемо визначити ось цю зону спротиву.
яка також давала реакцію у вигляді паттерну PPR, який також відпрацьовує. Зону підтримки я залишу ось цю найближчу і буду чекати підходу до цієї області або ж ретесту спротива і можливий подальший рух ціни догори. Solana. Solana дала нам також outside PPR, який також, дивіться, чого він не відпрацював, на що треба було звернути увагу. Цей outside PPR від денного спротиву, він якраз дійшов до цієї області. А ми бачимо, що у нас ця область, ця або ось так, це є можливий рівень ціни корекції для відпрацювання цього outside PPR. І так сталося, що у нас є тренд догори, і є у нас в напрямку тренда ось цей outside PPR. Він в напрямку тренда, тому він сильніший. Цей outside PPR – це вже є корекція до цього паттерну, тому він далі і не пішов. Тобто ми цей PPR проти цього PPR, але тому що цей PPR він за трендом, тому він сильніше, тому проти тренду торгувати ризиковано. Тож цей PPR він приніс збиток, цей PPR він відпрацював. Після чого ми пробиваємо зону спротиву, тож видаляємо її і подивимось, чи є в нас щось цікаве на 4 годинах. На 4 годинах ми бачимо, що ми пробили зону підтримки, тому видаляємо її. І дивимося, що у нас був перший підхід до зони спротиву, була реакція, але вона повноцінно не розвинулась. І ми ще раз підійшли і ще раз дали спочатку свічку доджі, а потім вже начебто паттерн PPR. Але знов-таки у нас є висхідний рух, у нас є зона спротиву проти цього тренду, і у нас є декілька підходів до цієї області. Коли у нас є багато підходів до якоїсь зони, вона, скоріш за все, буде пробиватися. Тобто з кожним підходом і нерозвинутою реакцією у нас ця зона стає слабкішою. Тому після пробою цю область також видаляємо. І чи можемо ми визначити нові якісь області цікаві? Так, ми бачимо найближчі дві зони підтримки, від яких ми можемо шукати паттерну на продовження висхідного руху. Також є у нас ця область, але подивимось, чи будемо ми доходити до сюди. Ну, давайте визначимо ще оцю. І подивимось, як ціна буде реагувати на ці області. Ripple.
На денних таймфреймах нічого цікавого, ми не доходили до спротиву, тож поки що рухаємось далі на низ. На 4-годинному графіку дивимось. Спротив утримує ціну, він давав і пін-бар, і inside bar, але також мені не подобаються такі ситуації. Чому? Тому що ми багато разів підходили до цієї області. І вже ось цей inside bar, він начебто дає якусь реакцію, але пам'ятаємо, що у нас є ось ці області. Також у нас є ось ця область, звідки був сильний висхідний рух, але подивимось, чомусь мені здається, що ми будемо прагнути до найнижчих областей, або ж будемо розвертатись і пробивати спротив. Поки що ми не можемо спрогнозувати рух ціни далі, а будемо чекати підходу до якогось рівня. DOT. На денному таймфреймі ми також відпрацювали цей PPR outside і відпрацювали цей outside PPR. Поки що на денному таймфреймі без змін. 4 годинки. Дивимось. Цей у нас не є пін-баром і також не є паттерном фейки. Ми підійшли до зони підтримки, але також паттерну сформовано не було, тому ми не відкривались тут свої угоди. Поки що нічого цікавого ми не можемо визначити. Є ось цей спротив, але знаходиться близько до зони спротиву з денного графіку, тому будемо чекати підходу до денних областей або ж до найближчої підтримки. І якщо ми її пробиваємо, то тоді рухаємось далі на низ. Litecoin. Трошки не дійшли до підтримки, і поки що нічого тут немає. Є у нас також спротив, який співпадає з 4-годинним таймфреймом, тому залишимо його на 4 годинках. І подивимось. Ми пробили підтримку, тому видаляємо її. І можемо визначити ось цю підтримку як потенційну зону для розвороту, але все ж таки є більш сильна з денного графіку. Цей PPR повноцінно відпрацював дуже добре і все, на 4 годинах також нічого цікавого поки що нема. Атом. На денному графіку також без змін. Є спротив, який дав реакцію і відпрацювання, є підтримка, до якої ще не дійшли.
4-годинний таймфрейм. Ми не дійшли до підтримки, також раніше розвернулись. Чому? Тому що, звертайте увагу, у нас знов-таки є ось цей великий outside PPR, і поки що на 4 годинах є у нас також спротив, який дуже близько знаходиться до денного спротиву, тому не будемо його визначати, будемо чекати підходу до денної області. Cardano дивимось. У нас висхідний рух, і поки що ми застрягли на 4-годинної підтримці. Але декілька разів знов відскакуємо від цієї області і знов підходимо. Тому можливий прорив цієї області до найближчої підтримки з денного графіку. А також знов-таки звертайте увагу, що у нас з денного таймфрейму також є PPR, і ось ця область, а також ось ця область, це є можливі рівні корекції для відпрацювання цього PPR. 4 годинки. Дивимось, у нас не було сформовано паттерну. Цей outside, він через inside bar, тому ми його не торгуємо. І будемо дивитись, як буде ціна реагувати далі. Але дуже схоже на те, що ми проб'ємо зараз цю область і будемо прагнути якраз до рівня корекції з денного PPR. На цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисних. Прибуткової вам торгівлі та до зустрічі в нових відео.